Вітаю, друзі! Ось той кавун, який вже достиг. Хвостик вже посох. Лопатка зелена, вона не обов'язково повинна всохнути. Оцей кавун вже стиглий. Хейтили мене, що я хреновий агроном, обманюю людей, вводю обману. Але ніколи такого не робив і не збираюсь. Зараз провіримо цей кавун прямо на корню. Я не буду його відривати від вудення, а прямо зразу розріжу. Ще один важний аспект залежить від того, який ви сорт садили, чи ранній, чи середній, чи пізній. Це в мене середні сорти. Е, також оце я орієнтуюсь в більшості тільки по хвостику. Хвостик посох, кавун стиглий, смачний та соковитий. Ще можна дивитися, важливо для багатьох, таку жовту пляму знизу на кавуні. Якщо є, якщо є така жовта пляма, то кавун теж стиглий. Це друге, друга така ознака. В першому відео я не нагадував, але можете це теж брати до уваги. А зараз розріжемо кавун. Не буду відривати його від вудення, щоб не казали, що підмінив кавуна. Але так як одною рукою знімаю, то невдобно буде трішки відрізати. Попробую підстелити бумагу та дозняти. Ну що ж, підстелив газетку за вісімдесят дев'ятий рік знайшов. Ось, показую вудення. Причіплений кавун, щоб не казали, що підмінив. Це я його розрізав вже. Зараз показую, щоб не казали, що зелений чи не зелений. Ось який гарний кавун. Смачний та соковитий. Щоб не розказували, що він зелений чи не зелений, який там. Ось вудення. Кавун ще причіплений, щоб не хейтили, не казали. Так що ось вам ознаки, який має бути кавун, коли рвати. Нікого нічого я не обманював. Хвостик всох, знизу жовта пляма. Лопатка не обов'язково зелена, ось. Вона зелена, не треба, щоб вона сохла. Кавун смачний та соковитий. Всім гарного дня, а мені смачного апетиту. Використовуйте цей лайфхак.